Кажуть відаючі люди, кожна людина приходить у світ не сама, з нею йде її доля. Невидима, тиха, вона стоїть поруч від першого подиху, спостерігає, мов тінь при світлі свічки. Декому шепоче пісню радості, а декому ставить на дорозі камінь, щоб спіткнувся та згадав, куди йде. Бо доля не добра і не зла, вона дзеркало того, що ми несемо в собі. У старі часи, коли ніч була довшою за день, дівчата збиралися на вечорниці і кликали свою долю до каші, ставили горщик на стіл, запалювали свічку і промовляли, як промовляють заклинання: «Іди, іди, доле, до нас кашу їсти». І кожен звук лунав у темряві, наче дзвін місячного серпа. Бо доля, казали, любить, коли її кличуть, як кличуть гостю, як чекають наречену. Іноді приходила тиха, в срібному серпанку, з очима повними зірок, іноді сувора, із косою в руці, мов тінь самої Гекати, що стереже перехрестя між життям і смертю. Кажуть, у неї три обличчя. Одне дівоче, що сміється і заплітає косу, друге зріле, мудре, що пряде нитку життя біля вогню, а третє, немов ніч без місяця, що розрізає цю нитку, коли приходить час. І все це одна і та сама вона, вічна богиня, що колись звалася Мокошею, а потім Катериною, а ще далі просто долею. Місяць її знак, він спадає і росте, наче дихання світу. І коли його серп з'являється в небі, вона бере свій серп і виходить на стежку, щоб зрізати з поля старе життя і посіяти нове. А ми й досі ставимо свічку і кажемо пошепки: «Доле моя, будь мені вірна, не відвертай лиця свого». І, може, саме в цю мить вона стоїть поруч, усміхається тихо і пряде тонку золотаву нитку. Твою дорогу, твоє кохання, твоє завтра.